Доброго дня! Одним з чинників розвитку тіньової економіки є неоголошена, офіційно не зафіксована праця. Заробітну плату в тіньовій економіці не фіксують для уникнення оподаткування або документування. Найбільш поширена неоголошена праця у сфері сільського господарства, будівництва, торгівлі, транспорту, тимчасового розміщення громадян, організації харчування. Крім цього, сприятливі умови для тіньової економіки створюють підприємства, які мають значні готівкові кошти, проте оприбутковують тільки частину своїх доходів, щоб уникнути податкового тягаря. Головним управлінням Д П С у Черкаській області проводиться робота щодо легалізації виплати заробітної плати. Від рівня заробітної плати найманих працівників напряму залежить наповнення місцевого бюджету, тому що податок на доходи фізичних осіб – це його основне джерело. Від цього залежить утримання місцевої інфраструктури, а саме фінансування медичних установ, закладів освіти та культури, виплати заробітної плати, стипендій та забезпечення благоустрою населених пунктів тощо. Конституцією України кожному громадянину гарантується право заробляти собі на життя працею та отримувати за це винагороду у вигляді заробітної плати, не нижче від визначеної законом. Мінімальна заробітна плата є державною соціальною гарантією, обов'язковою на всій території України для підприємств усіх форм власності і форм господарювання. Винагорода за виконану роботу є основним джерелом формування доходів працюючих громадян та основою при розрахунку розміру пенсії. Виплата заробітної плати нижче встановленого державою мінімального рівня та виплата так званих конвертах без сплати єдиного внеску є грубим порушенням конституційних норм, гальмуванням соціального розвитку суспільства та позбавляє найманих працівників права на забезпечення майбутнє. Відповідно до нині діючого пенсійного законодавства встановлена пряма залежність розмірів пенсій від страхового стажу та розміру заробітку, з якого фактично сплачено страхові внески до пенсійного фонду. Тобто в страховий стаж при виході на пенсію враховуються тільки ті періоди, у яких відбувалось нарахування та за які повністю сплачені страхові внески із заробітної плати в сумі не меншій мінімального страхового внеску. Шановні громадяни, для реалізації своїх трудових прав та забезпечення пристойного рівня свого майбутнього ви повинні вимагати від роботодавця легального оформлення трудових відносин через укладання трудового договору, а також регламентацію трудових відносин відповідно до чинного трудового законодавства. У разі відмови роботодавця кожен громадянин має право звернутися до компетентних державних органів за захистом своїх конституційних прав.
Шановні роботодавці, не чекайте проведення перевірок. Своєчасно оформлюйте, оформлюйте найнятих робітників, виплачуйте і відображуйте у звітності реальну зарплату. Пам'ятайте, ухилення від сплати обов'язкових платежів в усіх проявах, в тому числі шляхом використання нелегальної найманої праці, тягне за собою фінансову, адміністративну, а можливо навіть кримінальну відповідальність. Водночас офіційне оформлення працівників – це позитивний імідж та репутація надійного партнера, що є запорукою процвітання бізнесу та примноження прибутків. Незадекларована праця в Україні – це погано для всіх. Незадекларована праця – це оплачувана діяльність, яка повністю або частково не оформлена відповідно до вимог законодавства. Таку працю також називають неформальною, неофіційною, незареєстрованою, прихованою зайнятістю. Чому це погано? Якщо ви погоджуєтесь працювати без трудового договору, не розраховуйте на гідні умови праці та виконання усних домовленостей. Вас можуть необґрунтовано оштрафувати, звільнити без попередження, не заплатити лікарняні чи компенсацію в разі нещасного випадку. Якщо ви власник бізнесу і наймаєте працівників без трудового договору, будьте готові витрачати час і ресурси на навчання. Досвідчені спеціалісти до вас не підуть або швидко знайдуть краще місце. Вам буде складніше отримати банківські кредити та інвестиції. А в разі перевірки інспекції праці на вас можуть накласти відчутний штраф за порушення трудового законодавства. Зрештою, через несплату податків і єдиного соціального внеску держава змушена підвищувати податки для бізнесу, щоб виплачувати пенсії, лікарняні, утримувати школи, лікарні, ремонтувати дороги тощо. Проблема легалізації праці залишається актуальною і сьогодні. Як свідчить практика, багато роботодавців малого та середнього бізнесу не укладає трудові договори з найманими працівниками з метою мінімізації витрат та отримання максимального прибутку. Виплачуючи заробітну плату неофіційно в конвертах, роботодавець позбавляє свого працівника на основну та додаткові відпустки, на оплату лікарняного, на дотримання встановленої законодавством норми тривалості робочого часу, на допомогу по безробіттю, на гарантії за колективним договором, на соціальне страхування від нещасних випадків на виробництві та на пенсійне забезпечення у майбутньому. Погоджуючись на тіньову зайнятість, працівники повинні розуміти, що їх очікують ризики, пов'язані з захистом своїх трудових прав та з соціальним захистом у разі скрутних життєвих обставин. Небезпека тіньової зарплати, як і тіньової зайнятості, полягає не тільки в тому, що кошти недоотримує бюджет та пенсійний фонд. При досягненні пенсійного віку працівники, які працювали неофіційно, не матимуть змогу отримати пенсію, яка відповідає рівню їхньої реальної заробітної плати.
Офіційне оформлення трудових відносин з найманими працівниками – обов'язок кожного роботодавця. Легалізація трудових відносин та заробітної плати сприяє забезпеченню гідної праці і економічному зростанню регіону. Легалізація заробітної плати актуальна з двох причин. Це соціальні гарантії для найманих працівників, розмір яких залежить від тривалості страхового стажу, і збільшення надходжень до бюджетів усіх рівнів, в тому числі до Пенсійного фонду України. Закликаємо роботодавців зробити крок назустріч суспільству, легалізувати найманих працівників та відмовитись від зарплати в конвертах. Своєчасно оформлюйте найманих робітників, виплачуйте і відображайте в звітності реальну заробітну плату. чотирнадцятого липня цього року відбулась зустріч заступника голови Державної служби України з питань праці Алли Горбатюк, В О начальника управління Держпраці у Черкаській області Юлії Чемич з виконуючим обов'язки начальника Головного управління Д П С у Черкаській області Сергієм Гришко. Під час зустрічі посадовці обговорили шляхи взаємодії щодо подолання незадекларованої праці та продовження співпраці відомств у рамках інформаційної кампанії «Виходь на світло». Щоб допомогти суспільству сформувати розуміння важливості оформлення трудових відносин, Головне управління Д П С у Черкаській області надає інформаційну підтримку по ознайомленню громадян з вимогами законодавства щодо офіційного оформлення найманої праці. Також спільно з Держпраці аналізує виявлені порушення та і в подальшому працюватиме на їх упередження. Особлива увага приділена операції «Урожай дві тисячі двадцять два», якою організована робота в напрямку контролю за легалізацією трудових відносин, виплатою реальної заробітної плати та з-, е, виплатою реальної орендної плати за паї, виявленню фактів незаконного використання сільськогосподарських угідь та боротьбою із схемами ухилення від оподаткування в сільському господарстві. Операція «Урожай» була запроваджена в Черкаській області з дві тисячі десятого року та спрямована перш за все на організацію контролю за реальним станом легалізації найманої праці. Незадекларована праця позбавляє найманих працівників можливості захисту своїх інтересів та сприяє ухиленню від сплати податків. Відповідно, це позбавляє бюджет коштів, необхідних для забезпечення Збройних сил України та підтримки громадян, які постраждали від збройної агресії. Тож закликаємо працедавців та їх робітників працювати легально, таким чином допомагаючи нашій країні на шляху до перемоги.
одинадцятого липня відбулася робоча нарада очільників Державної служби України з питань праці та Державної податкової служби України. Ігор Дегнера та Тетяна Кірієнко обговорили шляхи взаємодії по подоланню незадекларованої праці та домовились про співпрацю відомств у рамках інформаційної кампанії «Виходь на світло». Щоб сформувати розуміння важливості оформлення трудових відносин, Державна податкова служба України буде і надалі інформувати і ознайомлювати громадян з вимогами законодавства по офіційному оформленню трудових відносин. Також спільно з органами держпраці буде аналізувати ризики по виникненню порушень при виплаті заробітної плати та працюватиме на їх упередження. Незадекларована праця позбавляє найманих працівників можливості захисту своїх інтересів та сприяє ухиленню від сплати податків. Відповідно, це призводить до недоотримання бюджетом коштів, необхідних для захисту України від збройної агресії Росії та для підтримки громадян, яких постраждали від дій окупанта. Тож закликаємо працедавців та їх робітників працювати легально, допомагаючи таким чином нашій країні пройти шлях до перемоги. Дякую за увагу. Разом переможемо!